Вітаю! Мене звати Роман Кузнецов, мені 20 років. Я навчаюся в Карпенка Карого на третьому курсі в майстерні долі Наталі Костянтинівни. Я володію українською, англійською, російською, іспанською та трошки італійською мовою. Зі своїх навичок я володію сценічним боєм, сценічним фехтуванням, вмію плавати, вмію співати, тенор, вмію танцювати, кататися на роликах, ковзанах, велосипеді, сноуборді. На машині поки ні, але все в процесі. Здебільшого я граю антагоністів, складних підлітків, мажорчиків, маньяків, більш таких от складних психологічних людей, яких життя понесло, і вони через свою біль виходять та хочуть щось донести людям. І, в принципі, мені б хотілося б продовжувати посилювати саме свій потенціал в цьому напрямку, але я і не проти за різноплановість. Тож, дуже вам дякую за увагу. Побачимось на знімальному майданчику.